Голос трохи сиплий і, може, буду покашлювати, наперед перепрошую, але за все скажемо слава Господу! Слава Богу! Сьогодні хотів би <clears throat> поговорити про одну чесноту, одну рису характеру людську, яка, на мій погляд, незаслужено мало згадується, упоминається. Вона дуже важлива. Як правило, коли ми говоримо про чесноти, як правило, є дві чесноти, про які взагалі 80% проповідей це про дві чесноти. Це любов і віра. Ну, правда, якось так приємно про це говорити. Приємно про це говорити, про любов і віру. Це такі, знаєте, два стовпи, дві опори любого духовного життя. Це любов і віра. І справді написано, що Аврааму віра вмінилась в праведність. Віра, розумієте, через віру Авраам був причислений до праведників. Приємно про це говорити. А любов все покриває і всьому вірить. І теж, знаєте, тут благодатна почва про це говорити. Про любов і про віру. Знаєте, величезне поле, є про що сказати. Але це в теорії. Отака ідилічна картинка – це теорія, такі духовні теорії. Коли все так гарно, чисто, є любов, є віра, і вона вирішує всі питання духовної людини. Тому що в 2 Тимофія, 4 розділі, апостол Павло каже, що Димас залишив мене, полюбивши нинішній вік. Я хочу запитати, а що Димас не мав любові до ближнього, а тим більше віри? Певно, мав. Певно, мав. Але прийшов якийсь момент, і це перестало працювати. Ота чиста любов, та чиста віра, яка є в кожному з нас, вона чомусь перестала працювати. Вона вихолощилася. Вона погасла. Вона стала якоюсь меншою і зменшилася до такої степені, що просто Димас залишив Павла. Так і буває в нашому житті. В кожного з нас, ми це знаємо від самих простих речей, від сімейного життя. Там хлопець, дівчина, чоловік, жінка полюбили одне одного.
І все було добре, вони посправді любили. А потім якось, знаєте, з часом щось почало відбуватися. Вони почали нервувати одне одного. Що не скажеш, то гир-гир-гир, щось не то, щось не так. І я не кажу про... От часто молоді люди мають пристрасть одне до одного і думають, що це любов. Ні, я кажу про любов, коли є духовна близькість, повага одне до одного, але приходять роки і щось десь пропадає. Чогось не вистачає. Отої одної любові вже чогось не вистачає. І починаються проблеми. Людина ходить до церкви, беремо вже духовну таку ступінь духовну, людина ходить до церкви, все було добре. Вона, наприклад, там, має надію на Бога. Кожного по-різному. Має і любов до ближнього, і віру. Але з часом починає це холонути, як то кажеться. Любов холоне. Віра десь пропадає, нівелюється. І людина починає задумуватися. Вона вже теж не хоче ходити в то зібрання. Ви ж це знаєте, і не раз таке було. І чули про інших, і часом і в себе щось таке, якась така туга в серці, і така апатія, і вже і тої любові якось не дуже є. І якось тої віра якась така, якась зменшається потрошки. Можна сказати, ти, брате, не духовний. Все, нема в тебе ні любові, ні віри. Брати і сестри, духовні теоретики так можуть сказати. Духовні теоретики. А на практиці Димас залишив Павла. На практиці Димас залишив Павла. Чоловік із жінкою розійшлися, хоча любилися, все було добре. Людина покидає церкву, хоча роки ходила до церкви, добрий був брат, добра була сестра. І щось сталося. Щось сталося. Любов і віра перестали працювати. І давайте будемо зараз розбиратися, чому перестали працювати любов і віра. Знаєте, мене саме це зацікавило, це питання. Я коли почав розбиратися, я дуже в тих місцях з Біблії, які я багато раз читав, для мене відкрилися певні нові горизонти. Я дякую за це Богу. Чому любов і віра перестають працювати? Чому вони перестають скріпляти відносини між людьми, відносини в церкві? Чого не вистачає? Чого не вистачає в цьому? Виявляється. Виявляється. Це біблійна наука, це не моя наука. Це біблійна наука. Виявляється, Любов і віра має народити, я підкреслюю це слово, народити ще одну чесноту, яку має мати кожен з нас. Вона така незамітна, вона така сіренька, про неї мало, я не скажу, що про неї зовсім не говорять. Про неї говорять, но мало. І якби в контексті інших чеснот. Має народити. Що вона має народити? Давайте для цього, щоб розібратися, які характеристики любові. Ну, ви всі знаєте, це 1 Коринтян, 13 розділ, 4 вірш. Характеристика любові. Любов довго терпить, милосердствує, любов не заздрить, любов не вихваляється, не пишається, не безчинствує, не шукає свого, не гнівається, не замишляє зла, не радіє з неправди, а радіє істині. Дивіться, перша характеристика любові, перше, що написано, любов довго терпить. Любов довго терпить. Любов, яка в нас є, має народити в нас довготерпіння. Або хоча б терпіння. Хоча б терпіння. І це таке перше, що має народити в нас любов. Це довготерпіння. Тому що справжня любов, як і наш Бог, це довготерпеливе. Бог довготерпеливий і любов довготерпелива. Знаєте, є така народна приказка стерпиться, злюбиться. Я її так не любив, цю приказку. Думаю, знаєте, все єство протестує. Чому має терпіти? Це ж любов, правда? Що терпіти? Це ж любов таке чисте, прекрасне відчуття. Навіщо терпіти? Знаєте, народ за сотні років, він щось таке знає. Він бачить, що не завжди чиста любов допомагає. Не завжди чиста любов, нічим не без домішків любов не завжди допомагає. Є такі моменти, коли треба включати терпіння. Але де його взяти? Любов має народити терпіння. Тепер, знаєте, беремо більш такі духовні речі, про що я говорив. Людина щось таке стається, людина перестає ходити до церкви. Вона стає апатичною, її вже не цікавить питання, її не цікавить Боже Слово, її не цікавить проповіді, вона сумує, вона думає, як би скоріше вже додому піти. І це так поступово, поступово, поступово. І ми кажемо, нема віри, нема віри. Слабовірте, слабак, слабак, віри не вистачило.
Ну чому так сталося? Знов не моє вчення, Якова, перший розділ, другий вірш. Мене це місце, мені так само якось, я не знаю, воно мені не завжди подобалося. Я тільки зараз зрозумів, що тут написано до кінця. З великою радістю приймайте, браття мої, коли підпадаєте різним спокусам, знаючи, що випробування вашої віри дає терпіння. Терпіння ж повинно мати досконалу дію, що ви були досконалі в усій повноті без всякого недоліку. Знаєте, всі моляться, щоб у нас не було ніяких негараздів. Ми ж молимося, так? Ми завжди молимося. Щоб не було проблем, не було негараздів, всяких таких злих речей, які часом стаються в нашому житті. Ми за це молимося. А Яков каже навпаки, я думаю, чому воно мені не подобається? Яков каже, радійте. Радійте, приходять випробування, радійте. Радійте. Чого радіти? Випробування прийшли. Але якщо простою мовою говорити, що сказав Яков? Випробування. Простою мовою. Віра через випробування народжує терпіння, а терпіння вас робить досконалим. Розумієте, чиста віра, виявляється, вона не зовсім працює. Вона вас робить досконалим через терпіння. Промежуточний такий етап між вірою і досконалістю це працює через терпіння. Знову ж, віра вас має народити терпіння. Терпіння. І любов, і віра народжують терпіння. Таку непримітну сіру мишку, таку чесноту, яку ми часто мало згадуємо і недолюблюємо. Якось так непрестижно постійно про терпіння говорити. Ну, краще про любов, про віру. Так гарно виходить. Знаєте, терпіння, воно не ефектне. Терпіння, воно не ефектне. Про нього багато не розкажеш. Але воно дуже ефективне. Дуже ефективне. І виходячи з цього, ми розуміємо, що терпіння це, знаєте, це не зовсім дар. Бо можна сказати, дар терпіння. Якось, по моєму розумінню, це не зовсім дар. Це якраз те, що народжується з любові і з віри. Це набута чеснота. Ви маєте виховати в себе терпіння, яке народжується з любові і з віри. З терпінням не народжується. Ви бачили багато, багато терпеливих дітей. Самі нетерпеливі – це діти. Тому якось так і здається, що все-таки терпіння – це таке набута чеснота. І так воно є на практиці. Так воно є на практиці. От я говорю про Авраама.
Муж віри. Так, муж віри. А що саме більше не вистачило Аврааму, брати і сестри? Що саме... Чого наперекосяк все пішло в Авраама? Ну, він муж віри, написано. Він мав віру, він муж віри. А не вистачило терпіння. Він повірив, що Господь йому дасть наслідника. Він в це повірив. І треба було просто терпіти. Чекати, терпіти. Віра була, терпіння не вистачило. Дійшов до Агарь, народився Ісмаїл. Ісмаїл народив 12 потомків. Із тих потомків розмножилися всі нинішні народи Близького Сходу. І на народі Ізраїля затягнувся зашморг. Розумієте? І от скільки вони живуть, скільки вони воюють з потомками Ісмаїла. І вони всі від Авраама. І народ Ізраїля від Авраама, і потомки Ізмаїла від Авраама. І вони всі воюють. А чому? Не вистачило терпіння. Просто не вистачило терпіння. Чого не вистачило Саулу? Це помазаник Божий. Це був добрий цар. Ми завжди зараз згадуємо про Саула як про такого поганого царя. Ну це на фоні Давида. Саул дуже добре починав. Дуже добре починав. Він визволив народ Ізраїля. Визволив. Перші воїни були дуже вдалі воїни. Він визволив народ Ізраїля. Чого йому не вистачило, щоб, написано, утвердилося царство навічно? Це сказав Самуїл. Чому ти приніс цю жертву? Тобі сказано було чекати і терпіти. Саул каже, я не міг, народ розбігався. 7 днів чекав. Тобі сказано було чекати. Не вистачило терпіння Саулу, і його царство забралося від нього. Чого не вистачило народу Божому, коли Мойсей пішов на гору Синай? Чого не вистачило, щоб не зробити золотого тільця? Вони кажуть Арону, десь того Мойсея нема. Скільки його можна чекати взагалі? Ми вийшли з Єгипта, дай нам Бога. І ми скажемо, він нас вивів з Єгипта. Тобто вони розуміли, що якийсь Бог їх вивів з Єгипта. Ну треба було почекати, поки Мойсей прийде з гори. Вони не дочекалися. Вони зробили собі золотого тільця і впали в страшний гріх. Страшний гріх. І за це заплатили кров'ю. За це заплатили кров'ю. Яке саме більше було випробування Давида? Помазаного царя. Більше 10 років він там, наскільки я пам'ятаю, 10 плюс 3 роки.
Був вже помазаним царем, ховався по печерах. Найбільше випробування – це випробування терпінням. Треба було терпіти. Треба було терпіти. Він помазаний цар, а він ховається в тих печерах разом з козами. По пустелях. Дуже неприємне місце пустеля. Днем жарко, вночі дуже холодно. Терпіння. Терпіння – це цемент, який скріпляє і віру, і любов. Терпіння – це цемент, який скріпляє наше життя, наші відносини з близькими, наші відносини в церкві. Без терпіння любов і віра з часом вихолощуються. Це на практиці. Це на практиці. Я знаю, знову ж, духовні теоретики кажуть, брате, ти не духовний. Ти не духовний, брате. Не може бути такого, що любов і віра вихолощуються. Але на практиці так. І любов, і віра вихолощуються. Якщо нема терпіння. Євреїв, 10 розділ, 36 вірш. Терпіння потрібне вам, щоб, виконавши волю Божу, одержати обіцяне. А це як? Спитати. Найбільша радість в житті християнина – це виконати волю Божу. І все. Ти виконав волю Божу, і ти маєш отримати обіцяне. Це як? Виявляється, ти отримаєш обіцяне через терпіння. Через терпіння. Так написано. Ознаки апостольства. 1 Коринтянам, 12 розділ, 12 вірш. Ознаки апостола виявилися перед вами всяким терпінням, знаменнями, чудесами і силами. На першому місці, брати і сестри, не знамення, чудеса. Ну, це логічно, правда? Апостол – це сила від Бога. Знамення, чудеса. Ні, першим пунктом – терпіння. Ознака апостольства. Перш за все, терпінням. Без терпіння не буває християнина. Не буває. Я не знаю, може у світі можна жити без терпіння, хоча я думаю, важко. Но християнина без терпіння не буває. Бо наш Господь претерпів. Наш Господь претерпів. Послання до євреїв, 12 розділ, 2 вірш. Дивлячись на начальника і виконавця віри Ісуса, який замість радості, яка йому належала, витерпів хрест, зневаживши посоромлення, і сів праворуч престолу Божого. Ісус претерпів.
Претерпів. Кроме любові до ближнього і великої віри в Отця, в Ісуса було велике терпіння. І написано, Він претерпів, будучи на хресті. Господь звертається до Філадельфійської церкви. Це Об'явлення, 3 розділ, 10 вірш. І як ти зберіг слово терпіння мого, то і я збережу тебе від години спокуси, що гряде на весь світ, щоб випробувати тих, хто живе на землі. Дивіться, Бог дає винагороду за терпіння. Він каже, ти витерпів, ти витерпів. І за це, що я тобі даю? Збережу тебе від години спокуси, що гряде на весь світ. Бо Бог за терпіння дає винагороду. Ну і саме головне, звичайно, що Матвія, 24 розділ, 13 вірш. Всім вам відоме місце. Хто витерпить до кінця, той і спасеться. Дивіться, як дивно. Дивіться, як дивно. Хто витерпить до кінця, це якби кінцева такий етап життя. Не той, хто залишить любов, чи не той, хто залишить віру, хто витерпить. Звичайно, без віри і любові нікуди, бо можна мої слова перекрутити, наговорити, що ти вже проти віри і любові. Ні, браті і сестри. Просто я хочу сказати одні такі речі. Є такі моменти в житті нашому, є такі моменти в житті, що любов холоне, а віра десь пропадає. Є такі моменти в житті у кожного з нас. І знаєте, тоді спасає тільки терпіння. То терпіння, яке було народжене через любов і через віру кожного з нас. Знаєте, терпіння – це таке, як така остання та врятуюча соломинка, останній той канат, який кинутий утопаючому. Дуже часто так буває, що терпіння зберігає сім'ї. Терпіння зберігає сім'ї. От прийшов якийсь момент такий, ну ніяк, ну ніяк, ну ніяк. Він її роздражає, як то кажеться, вона його ніяк. Вже і на дітей не дивляться, і все ніяк. Тільки терпіння спасає сім'ї. І потім якось, як казав вже, стерпиться, злюбиться. Так само і в церкві. Приходить, і вже і віри нема, і любові до ближнього нема, і нічого нема. І тільки одне терпіння витягує людину, витягує з цієї прірви. Так що не будемо зверхньо ставитися до цієї чесноти людської, про яку не дуже сильно люблять говорити. Більше такі два таких великих стовпа – це любов і віра. Але ми будемо пам'ятати про це. Ми будемо пам'ятати про ту таку невеличку сіреньку чесноту, яка має бути в кожному з нас і яка нам допомагає виживати в цьому складному світі. Амінь. Будемо молитися.